Після відео «Де придбати дешеві залізофосфатні акумулятори» мене завалили питаннями, а скільки ж їх треба купувати і яку саме Б М С під них треба брати. Трохи офтопу. Філологи можуть в коментарях обговорити, як правильно казати, бо отримаєте незабаром залізофосфатна чарунка, яке можуть і затвердити. Вертаючись до теми, підемо по порядку. Стандартні напруги, які зараз існують в акумуляторах та інверторах, це зазвичай дванадцять, двадцять чотири і сорок вісім вольт. Всі залізофосфатні акумулятори складаються з елементів на три і два вольта. Відповідно, для отримання дванадцяти вольт нам потрібно брати чотири елементи, для двадцяти чотирьох вольт вісім елементів і шістнадцять відповідно для сорока восьми вольт. Хоча в декого вистачає і п'ятнадцяти, але про це іншим разом. Вольтаж сумується, струм залишається той самий, все як в стрінгу сонячних панелей. Ви вже побігли купувати? Не поспішайте, не так просто. По-перше, незважаючи на те, що напруга дуже подібна до свинцевого чи гелевого А Г М акумулятора, алгоритм зарядки є зовсім інший. І вам потрібно бути на сто відсотків впевненим, що ваше обладнання його підтримує. По-друге, важливе значення мають струми, ємність кожного елементу та як саме їх підключити. Типові елементи під замовлення це сто п'ять, двісті тридцять та триста п'ять ампер годин. Зупинимось на цих трьох варіантах, головне, щоб ви вловили суть. Для збірки акумулятора на дванадцять вольт сто п'ять ампер годин нам потрібно лише чотири елементи на сто п'ять ампер годин за сто двадцять чотири євро з доставкою. Це п'ять тисяч шістсот гривень, ну або з Б М С, кабелями, корпусом, зборкою, нехай десять тисяч гривень. Проблема в тому, що ці комірки не можна розряджати та заряджати струмом більше один С, а ще краще нуль п'ять С і менше для підтримання довговічності. І у вашому випадку для комірок сто п'ять ампер годин струм один С буде сто п'ять ампер. І не дивлячись на те, який моднячий інвертор ви вибрали на два чи чотири кіловати, цей акумулятор не видасть більше один і два кіловати. А взагалі бажано використовувати акумулятор в режимі шістсот ват і менше, якщо ми хочемо його зберегти. Відповідно, якщо вам потрібна більша потужність або ви більш ощадливо ставитесь до елементів, вам потрібно брати два або три таких набори. Або ви можете придбати чотири елементи на триста чотири ампер години. Їх можна розряджати вже струмом у триста ампер, а струм у сто п'ятдесят ампер для них вважається ощадливим режимом. І тільки від них ви зможете на дванадцятивольтовій системі заживити щось на три з половиною кіловата потужності. І така збірка буде мати абсолютні параметри три і вісім кіловат години за приблизно двадцять тисяч гривень. Але я хочу вас одразу попередити, що струм у триста ампер вже далеко за гранню розумного, тому зазвичай системи на дванадцять вольт обмежують максимальною потужністю в два кіловати і до розумних сто п'ятдесят — сто шістдесят амперів струму. Тому, якщо вам потрібна більша потужність, навіть тимчасово, варто розглядати систему на двадцять чотири або сорок вісім вольт. Окрім зменшення струму у два рази, такі системи мають і інші плюси.
Отже, для системи на двадцять чотири вольти нам потрібно рівно в два рази більше комірок. Капітан Очевидність підказує, що це вісім. Розглянемо на прикладі елемента на тридцять чотири ампер години. По вазі двадцять п'ять кілограмів він не проходить, і це буде дві посилки, а вартість готової системи вийде десь під тридцять п'ять тисяч гривень. Але з такої збірки ви зможете отримати сім кіловат пікового навантаження і три і шість кіловата постійного навантаження без значної шкоди для комірок. Струм при цьому буде сто п'ятдесят ампер для постійного і все ще триста ампер для пікового навантаження. І ще раз, за ці гроші ви отримаєте акумулятор на сім і сім кіловат годин. Для порівняння вам потрібно придбати шість гелевих акумуляторів на дванадцять вольт сто ампер годин, щоб на папері наблизитись до такої збірки. А реально дванадцять таких акумуляторів, так як гель, не можна розряджати в ноль. Скільки вони коштують та важать, гадаю, всі вже знають самі. Варіант на двадцять чотири вольти виходить середній, але все одно я б радив його використовувати для навантажень максимум у три кіловати. Це дозволить зберегти як акумулятор, так і ваші нерви. І останнє по порядку, але не важливості, що стимулює на перехід на сорок вісім вольт. Є таке поняття, як струм заряду. І ось він в багатьох інверторах набагато менший, ніж струм розряду. По-перше, заряджати великими струмами навіть залізофосфатні акумулятори також шкідливо. А по-друге, гадаю, більшість з тих інверторів, що ви бачили на дванадцять або двадцять чотири вольти, навряд чи видадуть більше п'ятдесяти ампер на зарядку. Подивіться уважно, що там у вас пише. І якщо ми говоримо навіть про систему в двадцять чотири вольти, то заряджати таким струмом повністю розряджену батарею на сім кіловат годин ви будете десь сім годин, а дванадцятивольтову аж чотирнадцять. Ви впевнені, що світло будуть давати так надовго? Ось чому більшість вибирає саме систему на сорок вісім вольт. Тут відкривається майже весь простір потужностей і швидкостей зарядки. Але все також не так просто. Вам треба мати шістнадцять комірок, і мінімум, який ви можете придбати, це п'ять кіловат годин. Це зараз стандарт, адже елементів менше ніж на сто п'ять ампер годин вже немає. Із сумного ми пам'ятаємо за П Д В і розуміємо, що шістнадцять комірок вам треба розбити на чотири окремі посилки на різних власників. І усвідомлюємо до кінця, яку свиню нам підклали в митному законодавстві. Тому або ви мучитесь із розбиванням на різних отримувачів, або будете змушені замовляти ті самі комірки на двісті тридцять ампер годин, які до цього палились на складах. І мінімальна конфігурація системи у вас буде виглядати двісті тридцять ампер годин на сорок вісім вольт, тобто майже дванадцять кіловат годин за п'ятдесят п'ять шістдесят тисяч в зборі. Так, це буде крута система, яка в стандартному режимі буде здатна живити навантаження у п'ять з половиною кіловата і з піками до одинадцяти кіловат. І відповідно ми це все розглянули для випадку, що у вас вже є інвертор і ви підбираєте акумулятори для нього.
А якщо немає, то вам спочатку треба визначитися із потужністю вашого постійного та пікового навантаження, відповідно і параметрів інвертора. І лише після цього ми можемо перейти до теми підбору вірної Б М С та більш точних параметрів акумуляторів саме для вашої конфігурації. Але це вже буде в другій частині. Від АСЕО ми можемо подати лист із вмотивованими аргументами, чому треба понизити планку безмитного завозу до ста ампер-годин. Але я не розумію, чи воно вам треба. Голосування на каналі в Ютубі у розділі «Спільнота». Дякую за увагу і до нових зустрічей.